Шановна президія, шановні присутні в залі, я заслухав уважно виступ Петра Петровича і думаю собі, що, мабуть, немає жодного серед нас, хто би не переймався цією вкрай важливою і вкрай необхідною справою, як реформа державної влади, реформа децентралізації. Я вважаю, що байдужого в цьому важливому питанні нема кожного. Я переконаний в необхідності, невідворотності і цієї реформи, і переконаний, що як альтернативи нема реформі, так нема і зворотньої дороги назад. Важливо для кожного з нас, щоб кожен із суб'єктів владних повноважень визначився, а в якій системі координат він знаходиться. Чи він, в зв'язку з реалізацією реформи, чи він йде в ногу з часом, йде в ногу з нашим президентом, чи він вболіває за розвиток країни, місцевого самоврядування як складової країни, і вболіває за зміцнення держави, бо без міцного місцевого самоврядування не може бути держава, чи він згоден тупцювати на місці ще довгі роки, перешкоджати розвитку, гальмувати процес реформування системи місцевого самоврядування і тягнути країну назад. Як тоді розуміти вислови окремих посадових осіб місцевого самоврядування і органів виконавчої влади на окремих зборах у окремих селах, коли такі посадові особи заявляють, що держава кинула нам кістку, щоб ми тут гризли її, між собою гризлися, а в той час вони в такий спосіб ховалися від того, що вони там вверху роблять? Я вважаю, що така посадова особа не має права і займати ту посаду, яку вона займає, тим більше не має права такі речі говорити на такий загал. Така позиція не співпадає із позицією реформи, з позицією нашого президента. Такі речі були сказано на кількох зборах у селах, і останній раз було сказано на зборах медперсоналу у нашій районній лікарні. Усі ці проблеми йдуть з цього, що я назвав. Я думаю, що кожен із суб'єктів владних повноважень має усвідомити дві фундаментальні речі. Перше. Неприпустимість підміни понять, про те, що казав Максим Юрійович, і імітації реформи, бо імітація реформи тягне за собою лжереформу. Лжереформа нам не потрібна. Чи псевдореформа. І якби можна було так просто Район змінити на громаду, то не треба було б реформи. Достатньо поміняти вивіску, був район, стала громада. А що й то змінилося? А де людина як головний суб'єкт цієї реформи? Де послуги, ті, які вона має отримати, нові, інші? Ми з таким успіхом, змінивши вивіску на залі, можемо сказати, що це Верховна Рада України. Вона буде Верховною Радою? Та ніколи. І друга фундаментальна річ. Неможливо йти вперед з назад повернутою головою. Якщо ми йдемо вперед, то ми маємо сміло дивитися в майбутнє, ми маємо діяти відповідно до діючого законодавства, відповідно до методики формування спроможних громад і забути власні амбіції, власні інтереси і діяти виключно в інтересах громад. Реформа, як відомо, базується на кількох принципах, головних принципах. Принцип добровільності, відкритості, субсидіарності, повсюдності. Скажіть, будь ласка, про яку добровільність може йти мова, коли за вказівкою районного керівництва спочатку збирають у робочий час, підкреслюю, сільських голів в кабінеті, в одному з кабінетів адміністрації районної ради. Далі, де цим головам натаскують і примушують їх піти на те, що кращого нема, раю нема іншого, як одна об'єднана громада. Потім збирають у приміщенні центральної районної лікарні директорів шкіл у робочий час. Збирають завідуючими ФАПами, збирають завідуючих амбулаторіями, знову ж таки в робочий час. І там натаскують, опрацьовують їх стосовно внесення. Я нікого не перебивав і дуже уважно слухав.
Ми вас поважаємо.
Далі так звані представники робочої групи, в яку входжу і я, але мене жодного разу у складі робочої групи ніхто не запросив у села на збори. Чому? Зрозуміло, бо я там невигідний. І замість того, щоб займатися роз'яснювальною роботою на зборах в селах, відверта йде агітація за єдину Сокирянську громаду, центром в місті Сокиряни, де вже є об'єднана територіальна громада і є центром місто Сокиряни.
Ну так, а що нам робити тим, що...
А де ті роз'яснення, які мали би згідно закону про добровільне об'єднання нести працівники адміністрації? І якщо це мова йде про роз'яснення, то має бути і різні варіанти пояснення. Мають бути і альтернативні якісь думки. Цього не було. І там, де не було на зборах ні представників Офісу реформ, де не було мене, бо я пізніше їхав на запрошення громад, То загальний одобрямс. Всі одноголосно голосують за об'єднання в одну Сокирянську громаду об'єднану районну. І ніхто не ставить питання, чи там було 50 чоловік, чи там було 20, чи їх було 110, чи їх було 120. Чи можна вирішувати ці питання такою кількістю? Там усе добре, загальний одобрямс. І лише там, коли почали запрошувати мене, територіальні громади, представники окремих сіл, коли ми з'явилися, ми запросили просто як практика, які поділилися досвідом того, що вже є, і які досягнення, які недоліки є в нас, то я, забігаючи наперед, скажу, я не можу назвати жодного мінуса, всі плюси від об'єднання громад. І питання в тому, що ми приєднали багато Кобилчин, абсолютно безпідставне, бо ми діяли виключно у рамках законодавства і в рамках перспективного плану. Я направив у ті територіальні громади, які передбачені перспективним планом, звернення. І тільки один Копилчин направив нам рішення, яким дав згоду. Решта промовчали. І те, що зараз говорять, що я відмовляю комусь там, що я не приймаю, по-перше, не голова це рішає, вирішує, а питання сесії громади. Але в мене в руках документи, які свідчать про те, що це неправда. Ось вихідний номер, ось підпис мій. Я направив повторні звернення, повторні, підкреслюю, у село Волоскове, сільському голові Гуйману 25.03.2016 року. Направив Шустовському Олександру Миколайовичу Михалкову 25.03. Направив Братушку Михайлу Дмитровичу, сільському голові Сербичан 28.03. Направив таке ж звернення Гангелу Івану Володимировичу 28.03. То жодна інформація, яка пов'язана з тим, що ми когось не хочемо, або ми когось не приймаємо, є абсолютно безпідставною. Чому я не направляв інші громади? Тому що інші громади не передбачені перспективним планом. Єдине, що я направив у Грубно, і після того, як експерти, юристи подивилися рішення Грубноцької сільської ради і зробили висновок, що воно є нікчемним, тільки після того я направив листа про те, що це рішення не має відношення до нашої об'єднаної територіальної громади. Я хотів би звернути увагу на те, а хто працює у нас в так званій об'єднаній громаді, де мали би всі йти, в тому числі і я. Заступником голови об'єднаної громади Галина Іванівна Харабара, людину, яку не обрали у селі з 1000 жителів, яка не має авторитету у жителів села і якій не дозволили обійняти посаду сільського голови, а вона дозволяє собі керувати процесами об'єднань у районі.
Значить, я у четвер минулого тижня я мав можливість бути в адміністрації президента, спілкуватися із заступником керуючого департаменту місцевого самоврядування і децентралізації Олександр Миколайович Біглей, якому доповів про цю всю ситуацію. Я йому показав передостанній номер нашої районної газети, яка стала інструментом цькування громади району на мене, на міського голову, за те, що ми перші об'єдналися. То Олександр Миколайович попросив подарувати йому ту газету, і також я відстоював позицію, озвучену Максимом Юрійовичем, про те, що я прошу прислати комісію з Києва на рівні представників Кабміну, адміністрації президента, з тим, щоб розібралися на місці, а що ж у нас в районі твориться. І за словами Олександра Миколайовича, жодного такого, жодної такої ситуації страшної, як у нас з цим об'єднанням, нема ніде. Є різні проблеми на Україні, є різні звернення, каже, але такого, як у вас, ще немає. Також минулого четверга я мав зустріч із віце-прем'єр-міністром Розенком Павлом, мав зустріч із заступником міністра охорони здоров'я Перегінцем, де ми обговорили питання, пов'язане із створенням, реєстрацією центрів надання медико-санітарних допомоги першого первинного рівня. І ви знаєте, що мені відповіли? Мені і ще двом головам, які були зі мною, Глибока, Великих Кучурів, що ви правильним шляхом йдете, що ви правильно робите. І лише одне зауваження було стосовно того, що приміщення — це компетенція районної ради. Судячи з того проекту рішення, який є на сьогодні, воно прийнято не буде на нашу користь, воно, скоріше за все, буде прийнято на користь когось іншого. Тому ми прийняли рішення сесії, яким призупинили діяльність нашого центру медико-санітарної допомоги. Чому? Тому що проектом рішення передбачається нам дати в позичку приміщення колишньої лікарні, ну, колишню конюшню. А постає тепер питання, скажіть, будь ласка, а коли надавали в приміщенні поліклініки нашої сучасної теперішньої приміщення в оренду приватній структурі Always Med, чи питали громаду? Рішення сесії прийняли. Чи питали лікарів? Чи питали лікарів, як мене питали? Не питали.
Очевидно, тоді виникає питання, а чим різниця між нами, органом місцевого самоврядування і приватною структурою? Очевидно, в інтересах. Набагато легше працювати, мабуть, з приватною структурою, ніж працювати з органом місцевого самоврядування. Мабуть, такий висновок напрошується. Але зверніть увагу, ми ж не просимо права приватної власності на якусь частину лікарні, як це говорять в лікарні, як це говорять в районних структурах, як це розповсюджується між лікарями і медпрацівниками.
У вас друге питання буде по больниці, я вам дам слово.
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Тому ми кажемо, дайте нам в оренду, а оскільки мова йде про бюджет, про орган місцевого самоврядування в позичку, частину приміщень. Ні. Очевидно, ми в гіршому стані, ніж приватні структури. Але, зважаючи на те, що є такий проект рішення, що ми не отримуємо в силу зрозумілих причин, тому що ми не угодні, тому що всі засоби масової інформації, скільки бруду на мене вилили, що, мабуть, тої шкарлупки, що в мене ззаді у равлика вже заповнена повністю вся.
Ну, а ви що сьогодні робите? А ви на людей що говорите?
На завершення скажу так. Василь Васильович в засобах масової інформації каже, що візьміть олівець, порахуйте, хто що зробив, хто скільки зробив Козак, скільки зробив Равлик, і зробіть висновок, хто скільки зробив. Да? Василь Васильович багато зробив. І якби хтось інший на його місці мав такий потужний фінансовий ресурс, як кошти Укргідроенерго, зробив би не менше. Мабуть, і більше. І набагато більше. Але коли мені вміняють в те, що я за період свого перебування на посаді не зробив нічого, крім очисних споруд і туалету, то я відповідаю, це неправда. Почав з того, що облаштував шатрові покрівлі на всіх будинках в місті Сокиряни. Без виключення. Нема жодного будинку, який би не мав цього шатрової покрівлі. Газифікували ту гору, газифікували гори, газифікували станції Сокиряни. Адмінприміщення міської ради, і мені жодної копійки ніхто не дав. То маючи такий фінансовий ресурс, який мав Василь Васильович, то можна побудувати було б сміло ще одну лікарню. Запросто. І вона побудована. Але де? На Вишневій. На Вишневій, там є володіння. Словом, я дуже хотів би, аби наші засоби масової інформації висвітлювали думку Як однієї сторони, так і іншої сторони. А вони були б об'єктивними. І за те, що ми на правильному шляху, що за об'єднаними громадами майбутнє, сумніву не має бути ні у кого. І ви запитуєте, а що буде з бідними селами? А я даю відповідь вам. А в законі про об'єднання стаття 10 гласить: держава надає фінансову підтримку об'єднаним громадам. Тому ми отримали, крім бюджету, 32 мільйони 800 тисяч на розвиток інфраструктури кошти. І чим більше на нас сіл приєдналося, ми отримали ці кошти більше. Тому я хотів би, аби всі, хто говорить, всі, хто виступає, говорили правду, не перевертали факти, не прикручували цифри. До речі, теж цифра, що в Сокирянській міській раді, значить, на одних зборах, каже Василь Васильович, працює 60 чоловік. В газеті 70, здається, навпаки. У нас працювало на той момент 44, 40 чоловік в міській раді. Зараз 44 є. Тому брехня іде не від нас. І така риторика, яка, на жаль, є в одному документі, який у мене, я би процитував. Написано так приблизно, що непорядність, неправдивість посадових осіб об'єднаної громади стала там системою і так далі. Це пише Василь Васильович мені особисто. І що ми там неправдиві, ми там брешемо і таке інше. Наприклад, називаю: не встигли депутати проголосувати за створення центру медичної допомоги, як його вже зареєстрували. Рішення прийнято 3 квітня, а зареєстрували 10 квітня, 11-го. Питається, хто каже правду, хто каже неправду. Таким чином, я закликаю всіх до порозуміння, закликаю, підтримуючи свого колегу з Новодністровська Анатолія Болдишева, до толерантності, до ввічливості. Давайте працювати на людину, давайте працювати на громади, давайте припинити чвари і всякі між собою з'ясування стосунків. Тільки тоді ми покажемо приклад для інших громад, які ще об'єдналися, що об'єднуватися варто, я в цьому переконаний. Дякую за увагу.
Минуточку, минуточку.
Василий Степанович, вы извините, но я проработала 32 года, пережила уже 5 главврачей, и меня еще никто брехухой не называл. Вы сказали, вот депутаты были, на засідання постійних комісій я вам задала вопрос, а куда Грубна? А вы сказали, в Кельменці.
Це брехня.
Зачем вы...
Це брехня.
Зачем все
Це нагла брехня. Припиніть.
Все депутаты были, все депутаты. Зачем вы врете? Зачем
Маша, все. Дякую, Степан, сідайте. Почекайте, почекайте, по черзі. Значить, ви